Чому Трамп робить заяви щодо Гренландії, Канади, Панамського каналу і багато іншого? Про це сьогодні в ефірі для мислячих Sergii Dorotych. Постіть, підтримуйте лайками і поширюйте, якщо ви поділяєте мої оцінки. Отже, друзі, багато дискусій навколо таких гучних заяв Дональда Трампа по приєднанню Канади, Гренландії, купівлі її у Данії і багато іншого. І дехто вказує на те, що начебто Трамп не сповна розуму, що Трамп перегибає палку, а насправді, друзі, це безвихідь. Сьогоднішня безвихідна ситуація Сполучених Штатів Америки вимагає від Трампа таких заяв і, мало того, наступних за цими заявами дій. Чому так відбулося? Тому що попередня адміністрація Байдена фактично зробила заручником Трампа, і, думаю, саме тому еліти США вирішили таки допустити Дональда Трампа, тому що його можна було збити з перегонів в будь-який момент, вирішили допустити його до посади президента. Тому що зараз треба агресивні, радикальні кроки на посаді президента США. Адміністрація Байдена, як і попередні адміністрації, демократи, коли їх очолювали, припустилися багатьох помилок. Вона дозволила фактично знищити, знівелювати статус-кво, який мали Сполучені, мали Сполучені Штати Америки. І фактично на теренах України відбувалась не тільки війна Росії проти України. Війна відбувалась за всесвітнього поліціянта, за домінування, за всесвітній сталий устрій, до якого звик світ, але який зараз змінюється. І цю війну адміністрація Байдена програла. Сполучені Штати Америки вже давним-давно приймають участь в перегонах технологій з Китаєм. І Китай навіть подекуди випереджає. Але це технології, це дещо інше. Китай зараз на зворотній стороні місяця, і штучний інтелект в Китаї показав кращі результати, ніж штучний інтелект в Сполучених Штатах Америки. Виявляється, китайці інвестували значно раніше в цей напрямок. Але попри це іде, іде боротьба за домінування, за того арбітра, та, за того вселенського чи всеземного арбітра, який буде мати останнє слово в будь-яких процесах. І до, до сьогоднішнього дня ще таке слово має Сполучені Штати Америки. Тому саме була прикута увага до виборів і до позиції Трампа сьогодні, коли він заявляє про Гренландію. І нічого не залишається у Дональда Трампа, як вести агресивну риторику і вести агресивну політику. І, можливо, і політику експансії, приєднання нових територій. Тому що у світовому клубі так. Або ти щось із тобою рахується, або ти, ну, на жаль, як ми, як Україна, просто віддається на поталу і тебе можуть розірвати на шматки, не питаючи твоєї долі. Тому Трамп робить логічні речі. Йому зараз треба показати своє домінування, йому треба зараз і приєднати території, і привернути увагу, і показати всім, хто тут головний. І оця показова, та, показова, я вважаю, сценічна сценка з Колумбією – це сигнал всім решта. Ну, по цій сценці з Колумбії там взагалі дуже багато запитань. Я думаю, що це зроблено не просто так. Для мислячих закину вам декілька цифр, щоб ви просто зрозуміли. Та? Просто ви зрозуміли. Колумбія – це, ну, попри те, що вона в десять разів має більше населення, попри те, що вона, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять разів має більшу територію і майже в три рази більше В В П. Вона є, звичайно, постійним партнером Сполучених Штатів Америки. Мало того, вона є фактично в ореолі НАТО. Вона єдина з південноамериканських країн, знаходиться, статус у неї такий цікавий, друзі, зараз я вам його скажу. Вона знаходиться як південноафриканська, південноамериканська країна партнеркою НАТО, офіційно визнаною. І за визнанням е, більшості експертів, які я читаю, це протекторат, протекторат Сполучених Штатів Америки в Південній Америці. І саме президент Венесуели Мадуро називає ворогами Венесуели першу С Ш А, а другу Колумбію. І тут раптом нам ну, розігрують таку сценку, що десь там щось, ну дуже дивно, та, з заправкою як мінімум двох військових літаків для того, щоб перевезти аж сто шістдесят е- емігрантів так назад в Колумбію, коли можна значно дешевше, розуміємо, скільки заправка військового літака коштує одного, значно дешевше купити їм просто квитки, забронювати на стандартний рейс там Нью-Йорк-Богота і, і все. І відправити їх простим рейсом, простим літаком, і на тому не було б шуму. Ні, я думаю, що це все зроблено навмисно, щоб показати всьому світу, як буде діяти Сполучені Штати Америки. І поки що це, як на моє глибоке переконання, сценка та з своїм партнером, такий розіграш над, розіграш над ним, але це вказання всім іншим. В тому числі Данії, маленькій Данії, яка, в принципі, я ще раз сказав в цифрах, ну майже майже не, не співрозмірна з Колумбією, навіть якщо вона знаходиться в Європейському Союзі. Це показати всьому світу, як буде діяти Дональд Трамп. І до нього варто прислухатися. Ситуація в США зараз складна, в неї купа внутрішніх проблем. Але позиція США на міжнародній арені, вона важлива і для нас, як для України. Що так сталося, що ми теж знаходимося під протекторатом Сполучених Штатів Америки, і від долі, від економіки, від спроможності Сполучених Штатів Америки напряму залежить і доля українців. Наскільки буде потужною Сполучені Штати Америки, настільки кращий, існує, правда, така ймовірність, що може бути і навпаки, але існують, існує велика ймовірність кращих домовленостей з Росією, які будуть стосуватися України. Звичайно, сподіваємося, що ми не будемо розмінені для задоволення якихось інших геополітичних інтересів Сполучених Штатів Америки. Я думаю, для них теж принципова позиція зберегти, зберегти свою позицію, яку вони чітко задекларували в Україні. І в даній ситуації тут у Трампа теж зв'язані руки. Тому, друзі, все логічно, все насправді прагматично. І емоції, які, на перший погляд, здаються нам такими показушними у Дональда Трампа, це чітко сплановані, чітко сплановані, зрежисовані дії. Так само, як і дії е, з цим скандалом з Колумбією. Ми з вами знаходимося в дуже жорсткому, небаченому, непомітному протистоянні. Протистоянні азійського світу і е, західного, які зараз е, знаходяться, ну, напевно, в найгостріших відносинах. А Росія в даному форматі, вона балансує. І за Росію так само іде непомітна для нас війна. За Росію і за Україну. На жаль, в більшості голів Сполучених Штатів Америки, якщо говорити пересічне населення, ми все ще залишаємося Радянським Союзом, і багато хто не розуміє цього конфлікту. Тому присутність Сполучених Штатів Америки в нашому регіоні безпосередньо, участь США в нашому конфлікті і сильна позиція США надважливі. Тому, друзі, дивимося і слідкуємо за наступним розвитком подій. Щодо Гренландії і Канади, Мексики, Панами, тут все логічно, я не буду ще раз зупинятися на цих аспектах. Для Гренландія важлива з безпекового точки зору, і плюс і ресурсно, і це траєкторії, найкоротші траєкторії польоту російських ракет, і краще там розміщувати військові бази, і навіть те П П О, яке буде збивати ракети, так, на малозаселену територію, а не так, щоб збивати його над Нью-Йорком, де можуть падати уламки. Тому е, Панамський канал, Мексика, Мексиканський залив, зрозуміло, що це стратегічні речі, які теж і безпекові, і ресурсні, і для себе Сполучені Штати роблять все, все зрозуміло і послідовно. Трамп робить ті дії, які потрібні американському народу і американській державі. І ми, Ідемо в фарватері. Наші цілі співпадають. Домінування західного світу, збереження статус-кво у тому форматі, який був, ну, скажімо так, до дві тисячі чотирнадцятого року, коли демократи своєю слабістю, а певно, скоріш за все, і певні, по певних домовленостях дозволили захопити Крим Росії, для нас важливо той статус-кво, коли є один важливий ключовий гравець, наглядач, поліціант, арбітр, як ви хочете, Сполучені Штати Америки, для нас ця ситуація вигідна і зрозуміла. Хто згоден з моєю позицією, поширюйте. Чекаю ваші альтернативні думки в коментарях. Ну, борімося, поборемо і дай Бог нам вижити в вирі цих геополітичних подій і фактично такої прихованої Третьої світової війни, яка зараз відбувається глобально на різних полях, економічних, фінансових, наукових і, на жаль, в тому числі і на полях України. Save Hope, Save Ukraine. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.